Привіт! Сьогодні на тренуванні ми попрацюємо з вами над стрункістю рук та ніг, пласким животом, а також зробимо підтягнутими стегна та сідниці. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Я Оля. Приєднуйтесь до тренування. Зробимо невелику розминку перед тренуванням, поставимо руки на талію, робимо нахил голови вправо, вперед, вліво. Зробимо ще одне повторення вправо, вперед і вліво. Опускаємо руки вздовж тулуба і починаємо виконувати обертальні рухи плечами по колу. Намагаємось добре розім'яти плечові суглоби. Робимо останній раз і змінюємо сторону чотири, три, два, один. Молодці. Далі піднімаємо руки нагору над головою і починаємо обертати ними, добре розминаючи плечові суглоби. Рухаємо руками широко та амплітудно. Змінюємо сторону, робимо чотири, три, два, один. Молодці. Далі покладіть руки на талію, ноги розставляємо ширше за плечі. Починаємо обертати тазом по колу, ніби намагаємось намалювати коло сідницями. Стопи не відриваємо від підлоги, обертання відбувається за рахунок рухів тазу, а не корпуса. Руки залишаємо на талії, ноги ставимо ближче одна до одної. Відриваємо праву ногу від підлоги і починаємо обертати її по колу, розминаючи кульшовий суглоб. Коліно ніби описує коло, тулуб залишається стабільним. Далі міняємо ногу, відриваємо ліву ногу і робимо коло вперед чотири рази. І змінюємо коло назад чотири, три, два, один. Молодці. Розводимо руки у бік, ноги ставимо широко. Починаємо робити нахили до підлоги, розгортаючи корпус і намагаючись доторкнутися до підлоги спочатку правою рукою, потім лівою. Тримаємо спину прямою, не напружуємо шию, відводимо плечі від вух. Ще нам залишилось з вами два повторення. І останній раз. Розставляємо широко стопи, руки кладемо на талію. Переносимо вагу тіла на ліву сторону і робимо бічний випад. До паралелі з підлогою доводимо стегно. Робимо дві пружини, потім встаємо і повторюємо на праву ногу. Зробимо ще два таких перекати з двома пружинами. І опускаємо долоні на килимок, робимо пружинки вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Збираємо весело наші ніжки, ми гарно з вами розігрілися і let's go до тренування. Зробіть класичне присідання, потім зробіть крок праворуч, розставивши тим самим ноги для повторення в стилі сумо. Присядьте. Далі слідкує зворотній крок, який знову дозволить нам виконати класичне присідання. Потім знову зробіть крок тепер у ліву сторону, щоб повторити присід у стилі сумо.
У результаті у нас вийде такий цикл: присід, сумо вправо, присід, сумо вліво, присід. Вправу можна спростити, якщо зменшити глибину присідань. Дана модифікація присідів допомагає всебічно опрацювати нижню частину тіла. Переходимо до наступної вправи. Прийміть позицію напівприсіду, утримуючи руки перед собою або на поясі. Робимо зворотній випад правою ногою. У нижній точці у колінах обох ніг утворюємо прямий кут. Слідкуйте за тим, щоб коліна задньої ноги при цьому не торкалось підлоги. Для спрощення вправи не виконуйте глибокий випад, відводьте ногу назад, не згинаючи коліна. Змінюємо з вами сторону, виконуємо лівою ногою випади. Ще у нас сім, шість, п'ять, чотири, три, два, молодці. І останнє повторення. Стряхнули наші ніжки. Зараз ми з вами опускаємось вниз і продовжуємо роботу на килимку. Із положення стоячи, перейдіть у положення лежачи, перекочуючись при цьому назад у позицію берізка. У піковій фазі руки впираються у підлогу. Після секундної паузи здійсніть черговий перекат вперед, після якого вам потрібно встати і піднятися на носки та витягнути руки нагору. Для спрощення вправи виконуйте перекати в берізку на підлозі без підйомів у стійку. Вправа здатна вас позбавити від болю в попереку, шиї, від відчуття затисненості в м'язах та, звичайно, вирівняється постава. Також ви ефективно пропрацюєте прес повністю, позбавитесь від проблемних зон внизу живота. Переходимо до наступної вправи. Стартова позиція, стоячи з витягнутими над головою руками. Здійснюємо перехід у планку, опускаючи долоні на підлогу і крокуючи назад у позицію планки. Планка в даному випадку утримується на витягнутих руках. Зафіксувавши положення, по черзі підтягуємо коліно вперед, далі робимо кроки вперед, встаємо в вихідне положення і проробляємо чергове повторення. Ця вправа дуже швидко розганяє пульс і допомагає спалити більше калорій. Зміна положень із вертикального в планку змусить працювати усі м'язи вашого тіла. Красуні, зараз опускаємось з вами на килимок і у нас з вами ще чотири вправи внизу. Зараз готуємось до віджимань. Приймаємо упор лежачи, руки необхідно розставити на лінію трохи ширші за плечі. Ноги разом, стопи відірвані від підлоги. Тіло утворює пряму лінію. Немає прогинів та вигинів у спині. Опускаємо корпус вниз, спрямовуючи лікті назад. Цілком лягати на підлогу не потрібно. Зафіксуйте положення на відстані два-три сантиметри від підлоги та відштовхніться назад. Віджимання є багатоцільовою вправою, у якій працюють відразу кілька груп м'язів. Крім грудей працюють м'язи трицепса, плечей і кора. Зараз робимо останнє віджимання і повисимо внизу вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух! Трошки потягнемось, відпочинемо і до наступної вправи. Приймаємо положення класичної планки на ліктях, ноги, спина та шия повинні утворити пряму лінію.
Далі ми будемо відводити по черзі в сторони різноіменну ногу і руку, уникаючи при цьому перекосів тулуба. Спочатку працює права рука та ліва нога, а потім навпаки. Для спрощення вправи відводіть по черзі кожну кінцівку окремо: права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Оскільки це ускладнена версія планки, вона увібрала в себе всю користь стандартної техніки виконання. Ви ефективно пропрацюєте руки, плечі, живіт та спину, додатково включаються до роботи м'язів ніг. Нам з вами ще залишилось чотири, три, два і останній раз молодці. Зараз з вами перейдемо в позу дитини, щоб потягнутися, розслабитись і налаштуватись на наступну вправу. Красуні, ми зараз з вами майже на фінішній прямій. Лягаємо на килимок, і у нас з вами залишається всього дві вправи для стройного та рельєфного тіла. І так, лежачи на килимку, зводимо долоні за голову, розгорнувши лікті один від одного. Ноги піднімаємо перпендикулярно поверхні, після чого розведіть їх у різні боки, зробіть скручування, піднімаючи корпус. Одночасно з цим зведіть ноги. Опускаючи корпус, повертайте ноги у стартову фазу. І так кожен повтор. Для спрощення вправи виконуйте тільки скручування до прямих ніг, без розведень. У нас з вами ще залишається чотири повторення. Ця вправа одночасно задіює мускулатуру живота, а також приводящі м'язи стегон. Крім цього, такі скручування допоможуть урізноманітнити та посилити навантаження преса. Ну що, пігнали з вами на останню вправу. Руки зведені за головою, а ноги витягнуті і трохи піднесені. Виконуємо з вами рухи, які можна порівняти з крученням педалі велосипеда. Підводячи праве коліно до грудей, тягніться до нього лівим ліктем, виконуючи своєрідне скручування. Ця вправа буде глибше опрацьовувати мускулатуру преса, ефективно підключаючи косі м'язи і нижню частину живота. Зараз після тренування ми зробимо з вами невеличку розтяжку. Розтяжка допоможе повернути організм у спокійний стан. Праву руку підніміть перед собою, довівши до паралелі з підлогою. Потім через груди поверніть у ліву сторону, так щоб передпліччя виявилось біля плеча. Другою рукою обхопіть лікоть, допоможіть розтягнути м'язи. Корпус при цьому не розгортайте, тримайте нерухомо. Випряміть праву ногу вперед, а ліву зігніть у коліні. Схиліться вперед до паралелі корпуса з підлогою. Відчуйте натяг у задній поверхні стегна. Якщо розвинена гнучкість, то нахиліться до торкання тулуба зі стегном. Робимо з вами декілька пружин і залишаємось в статиці. Молодці, зараз ми з вами міняємо ноги. Ліва пряма, права на пасе. Робимо пружинки. Сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє тренування, бо кожного разу я різноманітнюю вправи, Щоб наші м'язи були в постійному стресі, а ефект схуднення був в найкоротший час. Зараз опускаємось груддю на стегно і лежимо в статиці. А тепер ми збираємо ноги в позу лотоса, робимо глибокий вдих, потягнулися вверх, робимо видих, руки через сторони і дякуємо собі, що знайшли час на тренування. Завдяки цьому тренуванню ви зможете досягти стрункого та рельєфного тіла. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Дякую вам, що тренуєтесь разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!